Куртка Soft Shell Gladiator Gen два. Матеріал Softshell складається з трьох шарів. Всередині приємний на дотик м'який мікрофліс, який добре зберігає тепло. Посередині мембрана, яка захищає від опадів і підтримує комфортну температуру тіла. Зовні поліестер, який відповідає за зручну посадку куртки та захищає від вітру. Виріб відрізняється високою зносостійкістю та довговічністю. Тканина Softshell тягнеться та дає свободу руху. Завдяки плащовій тканині на торсі та спині куртка має хорошу водовідштовхувальну здатність. Утеплювач G-Loft надійно зберігає тепло, не дозволяючи куртці промокнути. Легкий та дихаючий утеплювач, який в три рази ефективніший за пух. Волокна практично не намокають і добре відводять вологу. Ззовні водонепроникні блискавки, захищені від вологи, багатофункціональні кишені, манжети на липучках, капюшон з козирком, вентиляційні люверси під пахвами. Захисти себе від вітру та дощу з курткою Soft Shell Gladiator.